Так як радіють своїм успіхам діти, не тішиться, мабуть, жоден спортсмен-професіонал. На такі емоції можна дивитися вічно.
Ми бачимо світлі, щирі очі дітей, радість перемоги. Я думаю, що ми надалі продовжимо цю традицію і буде далі продовжуватися цей турнір.
30 шкіл міста Хмельницького взяли участь у другому за ліком Кубку Івана Гончара. 3 тижні вони змагались у двох вікових категоріях. Спершу традиційно був груповий етап, а потім плей-офф. А цими вихідними відбулись фінальні змагання. Спершу за кубок боролись молодші футзалісти. У фіналі зустрілись вихованці ЗОШ номер 14 та НВО номер 9. Поєдинок видався неймовірно видовищним. Обидва колективи створили вдосталь моментів для взяття воріт, однак усе тут вирішив єдиний влучний удар Данила Макарова. НВО номер 9 перемагає з рідкісним для футзалу рахунком 1-0 і стає переможцем змагань у молодшій віковій групі.
Дуже приємно, що в нашому місті розвивається спорт, спортлідер. І я хотів би подякувати спонсору нашого турніру, який вболіває за майбутнє наших дітей, за спортивну сторону, щоб наша нація українська була здоровою. І ми дякуємо всім, хто долучився до організації такого мощного турніру.
Дуже великі емоції, дуже кльово. І ця перемога нам дуже була потрібна. Ми її здобули. Я дякую за те, хто проводить цей турнір. Це тут розвиваються хлопці і дивлять свій талант.
У дорослій віковій категорії у фінальному матчі події відбувалися стрімко. Вже в першому таймі протистояння НВК номер 10 і 17-го ліцею принесло два забитих м'ячі. Ліцеїсти, яких називали фаворитами фіналу, на диво якраз двічі і пропустили. А потім усі їхні намагання переламати хід зустрічі зустрічали опір з боку голкіпера НВК номер 10 Родіона Кузя. У підсумку його визнають кращим воротарем турніру.
Я не знаю, ну спочатку був мандраж, а потім я вже зібрався силами і вже зрозумів, що треба грати, що треба виігрувати. Емоції зашкалюють, турнір чудовий, гра, ну, взагалі зібраність команди. Коротше, щоб такі турніри продовжувались надалі.
Ну а далі найприємніше – призи та подарунки. Варто зазначити, що сувеніри отримали всі учасники змагань. Призерам же, окрім традиційних подарунків, дістались кубки, форма, у якій грає команда «Спортлідер Плюс», а переможці у двох вікових групах отримали для своїх шкіл сучасні комп'ютери. Без подарунку не залишився і нещодавно призначений начальник УМВС України в Хмельницькій області. Відтепер Олександр Розізнаний просто зобов'язаний відвідувати усі домашні матчі команди «Спортлідер Плюс» і палко підтримувати її.
Ще одне свято від команди «Спортлідер Плюс» та її президента завершилось. Проте Іван Гончар обов'язково ще щось придумає, аби у цьому спорткомплексі якомога частіше вирували такі емоції, як у ці вихідні.